Добрий день. Сьогодні обв'язуємо твердопаливний котел. Да, я трошки радійку прикручу. Так веселіше просто. Хочемо показати, як пресуються труби. Ну, комусь це буде в новинку, хтось вже це давно знає, ну спеціалісти точно знають, але от більшості пересічним людям, я думаю, можливо, це буде цікаво. Тобто це зварювати труби не потрібно, вони пресуються ось таким інструментом, ось такими клещами. Тут це гідравліка в декілька тонн зусилля обжиму. Зараз буквально декілька з'єднань ми вам покажемо, як взагалі воно цей процес відбувається. Ось з'єднання в нас зачищене. Зачищено воно гратознімачом, обрізається труба, теж різачком обрізається. Потім ми зачищаємо її, зачищаємо. Ось такий інструмент. Зовнішня фаска і внутрішня фаска. Внутрішню теж зачищаємо. Тобто, коли при одяганні, щоб тут є термопласт, гумове ущільнення, яке витримує високу температуру більше 120 градусів. Щоб фасочка воно плавно війшло сюди і не деформувало гумку, ну, щоб не зіскользнуло воно. Ось ми обережно одягаємо, трошки прокручуємо, так, і відповідно на наступне з'єднання. І можемо опресувати. Наприклад, в нашому випадку нам потрібно це одне з'єднання зробити. Опресувати. Ось ми одягаємо. Так. І поїхали. Все, з'єднання готове. Тепер знімаємо ось таку плівку. Це контрольна плівка, щоб було зрозуміло, що з'єднання опресоване, щоб не завтикати. Все, з'єднання готове, витримує дуже високий тиск. От. Ну а далі тут у нас з'єднання теж опресоване. Ми знімаємо плівку. Так, тут ми вже трошки підігнали. Тут теж опресоване з'єднання. Ось воно так виходить, ось, як видно. Ось так опресовується. Хай сфокусується. Ось. А ось не опресоване.
Так. Одягаємо. Так, де колінце, Серега? Було. Коліно. У нас уже заготовочки ми порізали. Залишилося цю трубочку підрізати. Тут вона трошки взяли її більше на декілька міліметрів. От. Ну, а тут ми зараз вже прикинемо, наскільки нам підрізати його. 31,5. 32,2. На 7 мм подрізати потрібно трубку. Ось цю. Ну і зараз вже раз такий заміс, то зараз покажемо, як він підрізається. 7 мм підрізати потрібно. Так, олівець. Так, є. І поїхали. Труба має товщину 1,5 мм. От. І ось такий різак. Він бере як нержавіючу, є такі труби з нержавійки. От. І відповідно це оцинковка. Опа, готово. Так, готово. І ось ми. Вона гостра. Тобто, щоб гумку не злизало, нам потрібно зняти фаску. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, фасочка знята зовнішня. Все. І тряпкою витерти, зняти, щоб не було залишків металу. Все, в принципі, шмат труби готовий до наступного з'єднання. Підписуйтесь на канал.